До уваги містян, жителів нашого міста і гостей, тимчасово переміщених особ, які перебувають зараз у нашому місті. Хочу поділитися гарною новиною. Наша ветеринарна клініка «Кот Бегемот» трошечки розширилась. Ми відкрили зараз друге відділення. У нас є хірургічне відділення, маємо окремі приймальні для різних видів тварин, маємо окреме стаціонарне відділення, це кімната з окремими боксами, повністю, скажімо так, ізольованими. Наразі маємо біля дванадцяти койкомісць для лікування тварин, це і великі собаки, і маленькі. Послуги, які ми надаємо, повністю доступні дослідження лабораторні, це як клінічний аналіз крові, біохімічні аналізи крові, різноманітні гормональні дослідження, лікування, вакцинування, повний спектр, ну, хірургічних послуг, тобто це стерилізації, кастрації, якась оперативна хірургія, якісь травматологічні, скажімо, моменти. Тут, скажімо так, трошки більше ще маємо місця, більше місця для тварин, які можуть знаходитись на стаціонарному лікуванні. І коли закінчиться війна, ми плануємо, щоб це відділення працювало цілодобово. У нас вже є перші пацієнти, вже тут заяць дикий на вигодовуванні зараз знаходиться. Сьогодні вже тут там собачку привезуть на стаціонар, теж лікування після хірургічного втручання. Наше перше відділення, яке знаходиться за адресою Добровольського вісімдесят сім дріб один, так і продовжує працювати за тим же графіком, тобто по буднях це з дев'ятої до дев'ятнадцятої, а вихідні з дев'ятої до чотирнадцятої, з тими ж лікарями. Тут будуть вести прийом ті ж самі наші, тобто я, Яна Васильівна, ці лікарі. Ну, хіба що це буде трошечки, скажімо, зміни будуть день там, день там, ну, якось це буде зараз з часом вже більше прорисується, скажімо так. Теж відділення буде щоденно працювати з дев'ятої до дев'ятнадцятої, це вихідні дні, і святкові дні і так далі. Запрошуємо всіх до нас за смаколиками або вакцинами, ну, але ж коли є яка проблема, то теж звертайтеся.